За крок до свята Івано-Франківська громада розпочала активну підготовку до Великодня. Традиційно у храмах міста відбудуться богослужіння, зокрема у Архикатедральному соборі Воскресіння Христового.
О восьмій годині служитиметься в п'ятницю у Великі царські часи, вечірня з виносом плащаниці. Бажаючі можуть приступити до плащаниці в період до двадцять першої години. В суботу, переддень, служитиметься о восьмій годині вечірня служба святого Василія Великого. З шістнадцятої години бажаючі можуть, матимуть можливість освятити Пасхи. В неділю день Воскресіння, о восьмій годині святкова літургія Івана Свято, святителя Івана Золотоустого, освячення пасок.
Підеш на Раду оборони. Тут в підвалі о десятій годині. Так, так, в підвалі. В підвалі.
Теж святкова літургія буде служитися і о дванадцятій годині.
Ходи, ходи, ходи.
В інших церквах богослужіння відбудуться згідно з розкладами. Крім того, вперше в Івано-Франківську в гарнізонному храмі Різдва Христового на вулиці Довженка, що донедавна належав до Московського патріархату, теж відбудеться святкова служба.
Наша громада поповнилася рівно два тижні назад ще
То буде вівторок, так?
одним об'єктом. Так, і в чотирнадцятій годині, чотирнадцятого в п'ятницю, в чотирнадцятій годині вечірня, винесу плащаниці. У суботу з шістнадцятої години до вісімнадцятої освячення пасок. Ну, ми працюємо з іншими департаментами для військовослужбовців нашого гарнізону. Буде організовано це посвячення пасок.
Перша Пасха без московського патріархату.
З нагоди Великодніх свят Департамент культури підготував майже дев'ять десятків заходів.
На площі Міцкевича буде розміщено патріотичну інсталяцію «Промені перемоги», а над Вічовим майданом інсталяція «Ангели», виготовлені творчими працівниками Центру сучасного мистецтва. Крім запланованих заходів, працівниками закладів культури уже е, декілька років поспіль е, буде м, розміщена інсталяція «Великоднє дерево». Працівники культури всі наших закладів виготовили дві тисячі триста писанок.
Стометрівка буде прикрашена гірляндами у синьо-жовтих барвах. Також відбудуться традиційні гаївки біля катедри.
Це вже традиційно, двадцять років поспіль, біля, після молодіжної служби Божої у п'ятнадцять нуль нуль, ну п'ятнадцять п'ятнадцять, там як завершується служба, за участю закладів культури міста та вокальних студій, фольклорних, танцювальних, дитячих колективів, які відбудуться вісімнадцятого квітня о п'ятнадцятій годині. Приводьте, будь ласка, своїх діток.
У цей же день о шістнадцятій годині на Вічевому майдані відбудеться святковий захід.
Ми підготували ось такі листівочки З гаївками ми будемо роздавати всім присутнім, тому що дуже багато у нас є переселенців, які приходять і кажуть, ми би теж хотіли співати, тільки не знаємо слова.
Великодні гаївки та інші святкування відбуватимуться й біля інших храмів та в закладах культури громади. До Великодня готуються й дітлахи. Було проведено ряд майстер-класів з декорування кошиків, виготовлення писанок та випікання пасок. Участь в них взяли як місцеві, так і вимушено переселені дітлахи. Також малеча готувала подарунки військовим на передову.
Ми мали такий особливий захід, який назвали «Молитовне плетіння» під назвою «Тепло долонь і серця тобі, герою». Наші дітки мали можливість виплітати власними руками вервиці, які ми передавали нашим воїнам. Коли ми спілкуємося з людьми, які приїжджають і передають, то воїни дякують і кажуть, що це є найбільша потреба зараз в тому, щоб ми молилися і своїми руками, особливо дитячими, плели наші вервички.
Окрім того, у планах служби у справах дітей виготовити писанку перемоги висотою два метри. У закладах освіти для поранених військових школярі готують святкові кошики.
Великодній кошик, в якому буде невеличка пасочка та привітання від дітей. Близько чотирьохсот таких кошиків буде роздано до Великодня в заклади, медичні заклади установи нашого міста.
У Палаці Потоцьких з першого до п'ятнадцятого квітня триває великодній ярмарок, а також ряд виставок. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».